Українцям у рамках нової програми виплатять по 1000 гривень, незважаючи від віку і місця, де ви проживаєте, в Україні чи за кордоном. Для того, щоб отримати цю 1000 гривень, ви повинні відкрити рахунок, так званий національний кешбек. Його можна відкрити через Дію або через додаток вашого банку, Приватбанк чи Монобанк. Гроші будуть зараховані автоматично, але якщо ви їх не використаєте протягом 3 місяців, грудень, січень, лютий, вони будуть списані. Їх можна використати на будь-що, на оплату комуналки, на покупку ліків, можна буде задонатити в ЗСУ або на інші ваші потреби. Тобто, якщо у вас проживає в сім'ї, наприклад, 5 чоловік, сума надійде за 5 чоловік, тобто 5 тисяч гривень. Це відбувається як в Україні, так і за кордоном. Друзі, чи будете ви використовувати дану тисячу Зеленського, чи залишите йому? Також, чи не являється це підкупом виборців перед виборами? Тому що такі події відбувалися протягом всіх років. Були 500 гривень Тимошенчики, були 500 гривень в Януковича, і, здається, було щось там в Порошенка, якісь там соціальні пенсійні виплати. А тепер це в Зеленського. Як бачимо, традиції не змінюються.